SikaFiber P P M дванадцять. Поліпропіленова фібра для будівельних розчинів та бетонів. Застосовується для цементної штукатурки, бетонної підлоги, парковки та тротуарів, відмостки. Мікрофібру можна використовувати в любих розчинах для підвищення якості при мінімальних витратах. Мікрофібра – це високоякісна поліпропіленова фібра дванадцять міліметрів для застосування в будівельних розчинах та бетонах, яка додатково зв'язує елементи бетону між собою, що дозволяє суттєво підвищити міцність і запобігає утворенню усадки тріщин. Одна упаковка шістсот грамів містить понад півмільйона волокон. Цього достатньо для приготування одного кубічного метра бетонної суміші. На сорок кілограмів цементно-піщаної суміші необхідно всього дванадцять грамів фібри. В процесі нам знадобляться інструменти для роботи з цементно-піщаною та штукатурною сумішшю, та не забуваємо про засоби індивідуального захисту. До підготовленого штукатурного розчину додаємо потрібну кількість фібри та ретельно перемішуємо. В результаті ми отримуємо міцний тріщиностійкий розчин з підвищеною морозостійкістю та довговічністю. SikaFiber P P M дванадцять – це сучасна технологія армування бетону та розчину, яка економить ваш час та гроші. Для більш детальної інформації залишаю контакти в описі під відео. Брана – генеральний дилер Сіка.